У цьому відео я хотів би пов'язати між собою означення тригонометричних функцій за допомогою одиничного кола та через трикутник. І тут мені допоможе невелике завдання. Мені потрібно поєднати ці от співвідношення сторін або на одиничному колі, або на трикутнику. І значення функцій, які у мене виділені блакитним, які знаходяться по ліву сторону екрану. Добре. Тоді, перед тим, власне, як перейти до виконання завдання, нам потрібно згадати, а що таке взагалі ті синус, косинус та тангенс. Тут я хочу поєднати корисне з приємним і розказати вам про один метод запам'ятовування, який використовують в англійських школах. Він формулюється як со, ка, то. Не лякайтесь, все насправді дуже просто. Перші літери – це перші букви у назвах функцій. Тобто S – це синус, C – це косинус і T – це, власне, тангенс. Тепер, аби знайти синус, нам потрібно взяти протилежний катет, opposite, та поділити його значення на довжину гіпотенузи. Коли мені потрібно знайти значення косинуса, я беру прилеглий катет, adjacent, і ділю на гіпотенузу. З тангенсом ситуація аналогічна. Беру opposite катет, протилежний, і ділю на adjacent, на прилеглий. Можливо, вам це трохи спростить процес запам'ятовування. Чому ж такого відповідника немає в українській мові? Як на мене, пояснення доволі просте. Протилежний та прилеглий катети мають спільну першу літеру, навіть друга буква так само є однаковою. Але якщо у вас вдалося придумати собі якийсь спосіб для запам'ятовування, або ви його придумаєте найближчим часом, то діліться, будь ласка, у коментарях. А я тим часом перейду все-таки до виконання завдання. Починати ми будемо з одиничного кола. Чому одиничний, я думаю, ви пам'ятаєте, бо його радіус дорівнює одиниці. Отже, х поділити на 1. Окей, косинус – це у мене якраз прилеглий катет до гіпотенузи. Добре. І тоді, чому ж у мене буде дорівнювати прилеглий катет? Ну це ж відрізок, він починається у нас у точці 0, 0 і закінчується у точці х0. Тобто його довжина буде дорівнювати х мінус 0, тобто х. Добре. Тоді косинус альфа дорівнює х поділити на 1. Супер. Так і запишу. Дорівнює косинусу альфа. Але ж я можу сказати ще один цікавий момент, що це ж у мене х поділити на 1 те саме, що і просто х.
Добре, до цього я ще повернуся. Y поділити на 1. Синус – це у мене відношення протилежного катета до гіпотенузи, і тут у нас ситуація аналогічна. Довжина цього катета дорівнює y координаті. Окей, тоді y координата поділити на 1 – це у нас синус альфа. Записую, дорівнює синусу альфа. Ну і я знаю, що y поділити на 1 – це те саме, що y. Y дорівнює. Добре. Чому я це написав? Пояснення насправді дуже просте. Якщо у мене x дорівнює косинусу альфа, а y дорівнює синусу альфа, то я можу переписати оцей от запис координат. І тепер у мене будуть не просто x та y, у мене будуть косинус альфа та синус альфа. Добре. Тепер x поділити на y. X – це у мене виходить прилеглий катет поділити на y, на протилежний катет. Добре, я такої функції насправді не знаю, поки пропущу, перейду до y поділити на x. Тобто протилежний катет до прилеглого. І я вже знаю, що це функція тангенс. Тобто дорівнює тангенсу альфа. Угу. Тобто, якщо тут у мене було y поділити на x дорівнює тангенсу альфа, то x поділити на y буде дорівнювати одиниці, поділеній на тангенс альфа. Добре, можемо тоді зараз все-таки не просто знаходити, чому ж дорівнюють значення, а і пов'язувати їх зі значеннями функцій. Добре, я ж бачу, що тут у мене кут альфа, тут у мене кут альфа. Ну, і загалом ці трикутники у мене є рівними. Мовно, що сторона S у мене дорівнює одиниці, ну і ті сторони так само будуть дорівнювати тим відрізкам, що є у мене на одиничному колі. Добре, я знаю, що тоді косинус кута альфа у мене дорівнює х, тобто косинус кута PS у мене так само буде дорівнювати х. Окей. Тепер синус PS у мене дорівнює синусу альфа і дорівнює y поділити на 1. Тобто я можу записати, що синус кута PS дорівнює y. І тепер я можу ще авторитетно заявити, що тангенс кута PS у мене дорівнює y поділити на x.
Добре. А x поділити на y я поки взагалі викреслю. У цьому випадку нам це значення не є потрібним. Але насправді я скажу, що навіть для цієї функції і до інших обернених, що ми ще будемо зустрічати у цьому відео, є своя назва. І якщо вам цікаво, то я пропоную вам пошукати, а як же вони все-таки називаються. А я тим часом буду переходити далі, і далі якраз уже буду працювати з трикутником PES. І спочатку мені потрібно знайти відношення сторін P, P та I. Окей, як мені це зробити? Одразу запишу тут дорівнює. P – це у нас прилеглий до кута альфа катет, і E – це протилежний до кута катет. Тоді це виходить, що це знову-таки одиниця поділена на тангенс альфа. Тобто P поділити на E, це значення нам також не є потрібним. А от E поділити на P, тобто протилежний катет на прилеглий, це якраз тангенс альфа. Це те, що нам треба, і оскільки тангенс альфа дорівнює тангенсу кута PS, то можу одразу записати, що E поділити на P – це у мене тангенс нашого кута. Добре, рухаюся далі. S, гіпотенуза трикутника, поділена на прилеглий до кута катет. Так, я цього поки не знаю, рухаюся далі. У мене ж тут якраз є обернена. А прилеглий катет поділений на гіпотенузу, це у мене ж якраз буде тоді, це у мене буде косинус альфа. Добре, і тоді S поділити на P, відповідно, одиниця поділена на косинус альфа. S поділити на P мені поки що не потрібно. А от P поділити на S я записую до значень косинуса кута PS. І це у мене P поділити на S. Добре, тепер йду далі. E поділити на S. Протилежний катет поділений на гіпотенузу. Я думаю, що вам уже буде зовсім просто сказати, що це у мене точно те саме, що синус альфа. Записую дорівнює синусу альфа. І тоді S поділити на E – це одиниця поділена на синус альфа. І це я поки викреслюю, а E поділити на S записую до синуса кута PS. Так, дорівнює синус, ой, це E поділити на S. Добре, на цьому, в принципі, і все.